В ефірі «Місто Дніпро». Вітаємо усіх наших радіослухачів і запрошуємо на програму «Мистецьку». Перед мікрофоном Валентина Орлова. Літо долає екватор, і у такий час відбуваються завершальні концерти та вистави мистецького сезону. Пошановувачі театру не оминають увагою такі зустрічі з акторами, музикантами, режисерами, бо зазвичай вони готують приємну інтригу прем'єру. У Дніпровському академічному музично-драматичному театрі імені Шевченка завершено театральний 100-й ювілейний сезон. П'єса «Мікадо» за Остапом Вишнею. В кожній країні є щось таке, що непокоїть, бентежить і інших людей в інших країнах. Правда, чесність, любов, добро, зло, справедливість і так далі. Про всі ці чесноти і не тільки йдеться у цій виставі. Ми спробуємо сьогодні поговорити разом із постановниками, із тими, хто долучився до створення вистави. Поміркуємо над тим, чому так важливо знати своє і придивлятися до життя інших. Звичайно, насамперед хочеться поспілкуватися із режисером-постановником. Микола Іванович Яремків – відомий в Україні режисер. Робота з нашими акторами тривала кілька місяців. Вибір вистави саме такої на завершення сезону. Чим ви спонукалися і як відбувалося?
Бачите, в тому якраз вся інтрига. Ця п'єса була написана в 1926 році, тоді, коли театр «Березіль» театр Курбаса, переводили з провінційного Києва в столичний Харків. Тоді група письменників, на чолі якої був Остап Вишня, він був президентом клубу Елана Блакитного, був шеф-поваром ресторану при клубі Елана Блакитного, випускав журнал «Перець», писав дуже на радіо величезну передачу вів і писав багато своїх творів. Тобто він був зіркою, по суті, в Харкові, столичному Харкові на той час. Да. І він зібрав групу письменників і запропонував. Тобто там був поет Майк Йогансен, був письменник Микола Хвильовий, і він, власне кажучи, був як організатор всієї цієї справи, драматургії повністю. Він запропонував класичну оперету англійську, яка була написана ще всередині 19 століття, запропонував переписати і зробити своєрідний такий творчий експеримент, чи що. Тобто дія, яка відбувається англійської оперети, яка відбувається в Японії, бо тоді всередині 19 століття в Європі дуже піднімався великий інтерес до Сходу. При тодішніх комунікаціях, звичайно, Схід – це була якась таємниця велика. Да. І ця оперета була написана, значить, в Англії людьми, які ніколи не були в Японії, ніколи не були десь там далеко на Сході. І вони вирішили переписати цю п'єсу і увести тоді якісь реалії сучасного українського життя. Отаким чином виникла ця п'єса. Я цю п'єсу знайшов випадково, чисто випадково, в музеї театру імені Шевченка в Харківському. І тоді в мене виникла ідея дати їй друге життя. Ми написали музику, бо музику ми не знайшли, якою вони користувалися тоді. Значить, музика, вона йшла тоді аншлагами, користувалася величезною увагою глядацькою в Харкові в той час. Ми написали нову музику з сучасним харківським композитором Геннадієм Фроловим, от він тут якраз з нами. Повністю створили виставу за цією п'єсою, яку я знайшов. Мені здалося, що ця вистава повинна жити і далі. І тому ми зараз в Дніпрі другий раз ставимо цю п'єсу. Це зовсім інша постановка, зовсім інший художник. Єдине, що лишилося з цієї вистави, це музика. І то вона вже вдосконалена, тому що все-таки 20 років пройшло, майже 20 років пройшло з того часу. Значить. Да. Тому сьогодні буде якби друга спроба запропонувати цю п'єсу дніпровському театральному глядачу.
Знаєте, Микола Іванович, змінилися долі, і життя минуло, і Остапа Вишні, і Хвильового, і Йогансена.
Да.
Ми знаємо, наскільки трагічними були ці всі долі, живемо в інший час.
Так.
І це важливо от через майже століття повторити погляд.
Ви знаєте, що цікаво? Я думав про долі цих людей. Я знаю, там хтось закінчив життя самогубством, хтось у гулаг пройшов, там Остапа Вишні взагалі життя якесь поламало його. Да. Я просто Дивувався, наскільки сміливими були люди в той час і наскільки вони ще не знали, що їх чекає. Як Остапа Вишні після 7 років ГУЛАГу заходить військовий, заключений Губенко, Павел Губенко, на вихід з вещами. Це вже ведуть розстрілювати. Він попрощався з усіма бараками. Це написано. Він часто про це згадував. Попрощався з усіма, пішов. Раптом вони везуть його кудись. Він думає, куди мене везуть? Краще вже тут розстріляли, вже вони везуть його. Раптом грузять його в літак. Він заходить в літак, йому дають одяг. Новенький костюм, біла сорочка. Думає, навіщо це? І раптом його привозять в Москву на Луб'янку. Він думає, напевне, будуть допитувати знову. От думає, от мені не щастить. А йому сидить чин за столом, таким довгим столом таким сидить чин. І каже, що это? Губенко, когда 43-й рік, когда вся страна бьется с фашистской нечистью, вы где-то в лагерях отсиживаетесь. Ну, хіба це не анекдот?
Ну,
Це його гумореска, це його гумореска жива, жива його гумореска.
так. Микола Івановичу, цікаво було от знайти якісь такі точки дотику, паралелі, які от через час є сучасними.
Да. Звичайно, ми їх знайшли. Ви побачите це все у виставі. Цих паралелей дуже багато. Дуже багато, так.
Ментальність змінюється людська.
Ні. Ні, лишається, все одно лишається. Українці такі, які були, такі лишаються. І тут в тому якраз є цінність, що тут ментальність українська і ментальність японська дуже-дуже близькі. Тому що в мене є товариш японець. Я йому розповідав проблематику цієї п'єси. Він каже, справді, мовне питання в Японії є. Вся торгівля, все обслуговування корейці захопили. І в них корейська мова – це як друга мова. Вони вимагають, щоб це була державна навіть мова.
Ви з задоволенням працювали?
З великим задоволенням. У вас хороші, хороші актори хочуть працювати. У вас живий театр. Погано тільки, що в театрі техніка старенька, на ладан дихає, розумієте? Скорочення штатів тут вже неодноразово відбувалося. В цехах людей не вистачає, акторів, акторського складу не вистачає. Тому що колись скорочували, скорочували і от скорочувалися. Да.
100 років нашому театру.
Да, 100 років. І тепер на 101 рік треба було б, щоб ваше начальство більше уваги. Це ж туристи можуть їздити у ваш театр, дивитися спектаклі вашого театру. Да.
Це так приємно, що ви так сердечно переймаєтеся болями і надіями, і сподіваннями наших акторів, нашої трупи. Микола Івановичу, хотілося б дізнатися не лише от ці стіни нашого театру, а, напевне, і в інших театрах України йдуть ваші постановки.
Ідуть дуже багато, дуже багато.
Розкажіть, які, де, що?
По всій Україні, по суті, є вистави, починаючи від Західної України, від Луцька, Львів, Івано-Франківськ, в Києві багато моїх постановок є, в Харкові, в театрі Шевченка. Я працював там 14 років. Ось. В Луганську було дуже багато моїх вистав, в Миколаєві дуже багато, і в українському, і в російському театрі багато моїх вистав іде.
Ну і слава Богу, щоб і далі так було.
Ну, дай Боже, дай Боже, дай Боже.
Спасибі вам.
Нас японці знають всі, всі дивуються нашій красі. Нас японці знають всі, всі дивуються нашій красі. А культури нашої знак, естетичний покаже всім смак. А культури нашої знак, естетичний покаже всім смак.
Просимо вашої уваги і терпіння. Гроші за виставу зберіть, не забудьте. Діти, студенти, військові до Фельдфебеля включно, платять половину ціни.
Мікадо за означенням бурлеск мюзикл. Здається, таке поєднання несподіване, але тим не менше дуже цікаве.
Геннадій Фролов, я керівник музичної частини Харківського академічного театру імені Тараса Шевченка, театру «Березіль», який заснував Лесь Курбас. Пан режисер Микола вже розповів вам про таку історію створення цієї вистави, про ідею створення. А тепер я можу трішечки сказати, так, привідкрити завісу таємницю художньо-естетичного вирішення, да, цієї вистави. Ми визначаємо її як мюзик-бурлеск. Тут сказано все. Мюзик – це музичний жанр. Тобто події відбуваються не через драматичні події, а якісь особисті, а через, включаючи і музичну хореографію, вокал, ансамблі, хор. Тут є все, як в класичній пародії. Тобто це не пародія, ні в якому разі пародія, наприклад. Це бурлеск, це перетворення іншого жанру засобами іншого жанру. Це нібито ми граємо високий жанр, а справді це засоби зовсім іншого. Ви почуєте тут інтонації Верді, ви почуєте цитату з пісні Поклада «Сіла птаха».
Її співають, ну, але співається як старовинна японська пісня, розумієте? Отак, ми намагаємося ввести глядача в оману, щоб він втратив, де ж все відбувається? Чи в Японії, чи в Україні. Нібито все на чистому японському сливочному маслі, але ні. Ментальність, яка закладена в дії цих героїв, їх вчинки, це суто українська ментальність. І от, власне, про це, знаєте, про ментальність, про це, що врятувало нашу націю і рятує до сих пір, дозволяє жити і, слава тобі, Господи, існувати і перемагати.
Пане Геннадію, відомо, що зберіглася партитура, здається, тої вистави, що була створена на 20-ті роки.
Ви маєте на увазі Джильберта і Саллівана?
Так.
Партитури ні, нема. Ми знайшли тільки клавір, і той частково. Значить, музично це, як вам пояснити, це, ну, може, на сьогоднішній погляд це не цікаво, тому що це музика приблизно такого плану, як не дуже вдалі оперети Оффенбаха, перші оперети. Вона не яскрава, вона загально... Японського там нема нічого. Якогось національного або там нема нічого. Це просто був набір канканів. То, що було цікаво глядачу середини 19 століття. Отака музика була. Тому для нашої ідеї вона не підходила абсолютно. Спочатку була теж ідея переробити цю музику, осучаснити її, перекласти в інші жанри, вкласти інші інтонації, але сама музика цього не дозволяла. Вона дозволяла втручання через іншу аплікацію іншої інтонації, іншої цитати, іншого існування.
Театр тут і в Харкові носить ім'я Шевченка.
Так.
Скажіть, будь ласка, в вашому театрі які йдуть постановки, в яких звучить музика ваша?
Ну, дуже багато. Я оце, можу сказати, що ця вистава, це ж моя, я написав 73-я вистава. По Україні музики мої багато йде по Україні. От ми працювали із художником, з Миколою Костюшко. І найбільше ми 25 років вже знайомі з харківською постановкою режисера Миколи Яремківа. Я навіть не можу сказати, ну це десь за, певно, 3-4 десятки за всі часи я почав працювати ще з 85-го року в театрі імені Шевченка в Харківському. Ну, дуже радий, що мене запросив Дніпропетровськ. Я дуже люблю це місто, тому що я тут був ще таким маленьким хлопчиком, приїздив. Мій дядя працював в філармонії, сестри двоюрідні працювали в театрі, бо я бачив, як він будувався. Тобто Дніпропетровськ для мене не чуже місто. Тут з харківської версії лишилося десь відсотків 40. Чому? Тому що іде осучаснення, нове розуміння ситуації. І лишати ту музику. Я дам тільки один маленький приклад. Скажімо, там у головного героя Нанкіпу три пісні. І от одна з пісень була написана в жанрі дуже популярної тоді італійської естради. Пам'ятаєте? Фелічіта, Це, що звучало у людей, було в вухах постійно, ця лапша італійська. Тут вона вже нам не цікава, правду, ми не чуємо з кожного вікна цю Фелічиту. І тому пішов інший жанр. Я не буду розкривати секрету, який, я хочу, щоб глядач сам це почув. Тобто те, що вже реально не існує в нашому сучасному побуті, воно ніколи не буде цікаво глядачу. Може, так я відповів.
Спасибі вам.
Дякую вам.
Спасибі за співпрацю.
Живий! Це ти?
Я. Ой, вляпались.
О, живий!
Як бачите,
О, з головою?
і з головою, і з жінкою.
От тепер баня буде. А як же це так? А? А державний наказ? Людина і наказ. Як же це так?
Ви, ваша імператорська світлість, зволили запитати, де людина, а де наказ? Зараз. Зараз. Зараз це буде ясно, як темна ніч. Скажімо так, ось людина, а ось наказ. Бо ваша імператорська світлість, де є людина, там мусить бути і наказ. Бо людина не скотина, без наказу жити ніяк не може. Поки не накажеш, жити не буде. А пам'ятаєте, ваша імператорська світлість, як ми Японію японізували? Були тоді у нас, ваша імператорська світлість, отак правобережна Японія, а отак лівобережна Японія. Так правобережна Японія за японізацію, а лівобережна проти. Ми їм кажемо, японізуйтесь, пожалуйста. А вони, та навіщо? А кому це потрібно? Ми тоді кажемо, японізуйтесь, пожалуйста! Так, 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 так. Вони почали японізуватись. А пам'ятаєте, ваша імператорська світлість, як ми їм видали папірця першої категорії? Ну, як отримали воно того документа, та так почали японізуватись, що аж страшно стало. Говориш, приміром, по телефону, говориш чисто корейською мовою. Девочка, дайте мне 28 207. А станція відповідає чисто японською мовою. 28 207? А через що ваша імператорська світлість? Через те, що ми стежимо за виконанням ваших наказів.
Та вони все, ваша імператорська світлість, плутають. Обдурили вони вас, ваша імператорська світлість. Фальшивий документ написали. Чужу голову за мою видали.
Ага! Ось воно що! Це мені, Нанкіпу, ну як добре, що ти живий. Іди ж тепер у Маньчжурію і до свого вірного народу і імператоруй там так, як я тут імператорую. А вам ось тобі, а не імператора маньчжурського. Ось тобі, а не прем'єра маньчжурського. Пішнуше!
Слухаю, ваше імператор.
Скасувати всі накази на їхнє призначення.
Слухаю.
Так, а вам, Лісіфу, Лісіфу! Забирай їх обох собі в чоловіки. Все, внутрішні справи вирішено.
А принц таки знову утік.
Куди утік? Як утік?
Микола Іванович Костюшко.
Так, прем'єра – це завжди не тільки емоційне хвилювання, а це й відповідальність. Сценічне рішення, той, хто бачить і вперше, чи не вперше от саму завершальну роботу, міг зорово запам'ятати асоціативні ряди.
Ну, я ніколи не повторююся, навіть, як казав мій колега, що там 40% чи 30%, я все роблю з нуля. Я шукаю повністю нове рішення.
Угу.
І навіть мені щось пропонують, ось ви там побачили, почули, там візьміть за взірець. Я спочатку продивляюся, не шукаючи якісь ідеї чужі, а я продивляюся такі речі, якщо ставив хтось подібне щось, щоб, не дай Боже, не повторитися. Раз. І шукаю повністю і в костюмах, і в декораціях, і в реквізиті. Повністю нове рішення завжди.
Тут важливо було зберегти все ж таки національну стилістику японську і разом з тим українську.
Ні, я не йшов по цьому.
Ні?
Я віддав музиці і режисурі українське, а я такий бурлески робив, що це не справжня Японія, це така сатира на Японію.
Угу.
Бо ми ж будемо знати, що і по драматургії, і по режисурі, і по музиці це буде сатира на любу владу. Це можна було, ми взяли просто за основу Японію, а по закладену цю драматургію в Остапа Вишні.
Так, так.
От, це могло б бути що. От, це можна було якесь геть комічне зробити, але Японія для нас завжди, вона до сих пір стається загадкою, бо ми далеко від неї.
Так, так.
От, і ці японські традиції, костюми. Я шанувальник японського мистецтва, і я про Японію дуже багато читаю, дивлюся все, що можна. Це для мене взагалі моя така, да, це для моя любима і культура, і любима країна, і все.
Взагалі там самобутній театр є. Так.
І тим паче, що така попалася драматургія заложена по Японії.
Угу.
Ми взяли так Що це нібито Японія. Це просто такий бурлеск.
Такий загальний образ, але є нюанси.
Я таки робив загальні образи з усьому створював.
Угу.
Все-таки основні знакові речі Японії – це японські ворота, це японська хатинка, це японські носилки, це японські штандарти. Саме головне в культурі взяв. І костюми, основні костюми. І в Японії ж, як і в будь-іншій країні, багато є як і діалектів, і як провінцій, що одна одна. Але я зробив загальне таке, загальну Японію, японізацію.
Цікаво. А мрієте побувати там?
У мене вже моя вистава тричі була княжна в Японії. У мене навіть є інвестор японець, який любить нашу Україну, і він вже вкладував двічі-тричі кошти, інвестував гроші у наші київські вистави.
Ви працюєте в якому театрі в Києві?
Хороший товариш. Я на сьогоднішній день я вже пенсійного віку, я не люблю ходити на 8-9 годин на роботу, я люблю свободу. Я створив свою творчу майстерню, у мене свій колектив, я керівник цього колективу. Творча майстерня Міко, я сам керівник.
А як називається творча?
Міко, Микола Іванович Костюшко.
Я зрозуміла.
По-японськи, получилося японське Міко, а на українську мову Микола Іванович Костюшко.
Ага. Ну, от бачите, тут і Мікадо трошки долучається назва цієї вистави.
Да, Міко. Ну, це дуже відоме слово в японській мові Міко.
Так. Кожна вистава – новий театр, те, до чого варто прагнути завжди. Здається, розмінюючи своє друге сторіччя, шевченківці повертаються до найкращих початків театру Олеся Курбаса і тієї блискучої плеяди митців, котрі із ним працювали. Створювали новий український театр. У цій прем'єрній виставі «Мікадо» яскравий акторський ансамбль. У ролі імператора Мікадо провідний майстер сцени Вілен Головко. Тут також народні артисти України Григорій Маслюк та Василь Крачковський, заслужені артисти України Наталя Тафі, Віктор Гунькін, Володимир Бережницький, молоді актори Вероніка Голованьова та Олексій Таран. До речі, це його перша театральна робота. Головний диригент оркестру театру Юрій Бєднік. Отже, сотий театральний сезон у Дніпровському музично-драматичному театрі імені Шевченка завершено. Відкриття нового відбудеться, це вже відомо, 15 жовтня.
Нам залюбки цього сезону було у цих стінах також знайомити вас із новими постановками, із тими, хто завжди з радістю ходить до нас зі сцени найстарішого драматичного українського театру. Цю програму до ефіру підготували звукорежисер Олександр Сохач, авторка та ведуча Валентина Орлова. До зустрічі!